Я щойно пройшов Outer Wilds, і вона охуєнна. Нічого про неї не читай, не дивись, просто зіграй, потім обговоримо. Це здорова реакція кожної людини, яка пройшла Outer Wilds. Питаєш у неї, а що це взагалі? Ухиляється і каже просто зіграти. Заходиш в Steam, там розробники теж намагаються пропетляти між хуями, і дві третини опису гри займає похвала від усяких ігрожурналістів. А третину таке розмите пояснення, що це про містичну сонячну систему, що застрягла в часовій петлі, яку тобі треба розплутати. П'ять скріншотів і два трейлера тобі кажуть про те, що художники старались, і в принципі все. Таке відчуття, що розробники весь маркетинг будують на людях, які після проходження будуть тебе зайобувати рекомендаціями. І у них явно вийшло, бо я ж зараз тут сиджу і саме цим займаюсь. Мрію, щоб ви про мої відео людям колись так само розказували. Чи сподобається ця гра всім? Навряд. Чи це одна з тих самих ігор не для всіх? Та не дай Боже. В голову стрільнуло одне огидне порівняння, яке я не хочу казати вголос, але нічого кращого я досі не придумав. Здається, Outer Wilds – це якраз один із представників контркультури, яка стоїть на плечах культури, і існувати без неї в принципі може, але дуже тяжко. Думаю, якщо її дати людині не дуже знайомій з іграми, особливого захвату вона не викличе. Ну, просто хороша гра, що тут такого. А от якщо у тебе вже вигорання від однотипних високобюджетних ігор, то Outer Wilds для тебе спокійно може стати відкриттям року. І мене після проходження само собою страшно трусило бажання зробити відео про неї. Але, але! Я не мав жодного уявлення, як це зробити, тому що ніяких спойлерів я сюди вставляти не хочу. Я знаю, що ти спойлерів не боїшся, мені похуй. Я знаю, що хорошу гру спойлери не мають псувати, не вийобуйся. Це справді гра, про яку ти не маєш знати нічого, і пройти маєш особисто. Саме тому ми отут сидимо, смажимо зефірки, а ти можеш слухати це відео на фоні і особливо нічого не упустиш. Дивитись на чужі безспойлерні відео про неї я теж не хочу, бо це мій шлях і пройти його маю сам. От тому я тут і граюсь в метанаратив, вигадав собі проблему і героїчно з нею борюсь на радість публіки людей в шістсот. Що з одного боку ніби небагато, а з іншого боку вже тягне на маленьке, тихеньке волинське село. Глобально і не те, щоб можу описати, що таке Outer Wilds, бо я не пам'ятаю, чи хоч колись грав щось подібне. І порівняти мені реально нема з чим. Але відверто кажучи, я і всякого інді небагато пробував, бо до невідомих ігор ставлюсь насторожено, і ти, скоріш за все, теж. Час же на всякі сумнівні штуки шкода витрачати. І саме тому ти в своїй улюблена гра крапка ексе маєш за тисячу годин. А я сиджу тут і агітую тебе відкласти її на кілька днів і скачати Outer Wilds прям вже. Вона страшно красива, має запускатись навіть на десятирічному ноуті, важить десять гіг, і в Epic Games Store її з купоном можна взяти за трошки більше сотні. А решту закинь на П Ж, там довгі руки ТРО досі не зібрали на міномети. Мабуть, можна спробувати відсіяти те, чим гра не є. Це ні разу не космосимулятор типу Еліти, Єви чи No Man's Sky. Керування кораблем тут доволі казуальне, і навіть якщо ти його при приземленні поб'єш, все можна відремонтувати власними трипалими руцями. Ну, якщо він не розпався навпіл. Зоряна система тут радіусом може кілометрів дванадцять, а планети трошки більше, ніж у маленького принца.
І я відмовляюсь називати систему сонячною, тому що сонце – це сонце, і називати інші зірки сонцями – це харам, так само як і супутники планет місяцями. Це моя особиста гора, на якій я буду битись до кінця, як п'яний єнот за останній смітник. Навіть якщо це граматично правильно, це правило хуйове і його треба міняти. Да, правда, це тільки система зоряна, а поки я там літав, мені нічого не заважало називати його сонцем. Мабуть, це таки пастка людського сприйняття, бо воно надто близько і надто велике, як для зірки. В який момент взагалі щось стає сонечком? Мабуть, після другого побачення і півгодини обіймів, не раніше. Планети тут крутяться згідно фізичної симуляції. Тільки я про неї дізнався з Ютубу уже після проходження, бо все-таки планету своїм кораблем з орбіти зсунути помітно не вийде. І я думав, що вони тримаються на якихось невидимих рейках. Може, симуляцію було зробити простіше, ніж не багуючи скрипти. Або розробники додали її просто для душі, хто їх знає. І з якого боку на гру не подивись, скрізь проглядається огидний тег Open World. Хоча в Steam його ніби нема, але я ж його бачу. А що таке сучасний Open World? God of War, Horizon, Assassin, джі ті ей ар ді ар, Tomb Raider, Павук, якого я не грав, і Зельда, яка з цього списку ніби порядно вибивається, але у неї досі є купа споріднених з ним елементів. Мабуть. Я її все одно ніколи не зіграю, тому що не буду брати світ заради двох ігор, а на емулятор якось не те. На відміну від них, Outer Wilds просто ніжна зефірка. Як мінімум, ворогів, які намагаються тебе вбити, тут нема від слова зовсім. Сторінка в стімі нахабно спойлерить рибку, яка тебе може жерти. Але це чуть-чуть не те. І ні з кого не випадає ніякий лут. І тут не треба бродити полями, збираючи лікувальну траву. Нема знаків питання на карті, які тобі треба зачистити. Ну тут формально є карта і точки інтересу в журналі, але ці точки інтересу, сука, інтересні, і ти підеш туди, бо тобі цікаво, що там відбувається. А не тому, що там сидить три гади, яких тобі треба відпиздити, бо ж дуже цікаво, що лежить в тій скрині, яку вони охороняють. Вау! Ще одна сіра хуйня, яку я не буду носити і яка буде просто засирати мені інвентар. Як цікаво! Я точно не дарма витратив на це півгодини життя. І зараз кожен Open World прийшов до перевіреної схеми... Ні, неправда. Зараз кожен видавець прийшов до перевіреної схеми, що аби гра продавалась і приносила гроші, із гравцем треба панькатись і кожних сорок секунд нагороджувати дофамінчиком. О, дивись, хуйня лежить, підбери. Дзинь. О, бачиш, циферка виросла. Лишилось всього сімсот таких циферок зібрати, і ми дамо тобі вкусну конхвету. А зараз можеш на неї подивитися через оцю закриту вітрину. Ти бачиш, яка вона красива? Ти вже уявляєш, яка вона вкусна, ти ж її хочеш, правда? А знаєш, скільки вона тобі щастя принесе, коли ти її розблокуєш за півгодини до фіналу гри і без можливості нормально прожувати навіть? Да. І я не те, щоб їх дуже засуджую. Компанія, яка б не зосереджувалась на зароблянні грошей, не зробила б ер де ер, а ер де ер я люблю. І знаки питання на карті зачищувати я теж люблю. Але іноді від одноманітності хочеться ригати. От для мене Outer Wilds і стала тими самими таблеточками від морської хвороби.
Ще типові трипл ей ігри прищеплюють тобі відчуття твоєї важливості. Тому кожен дружній ен пі сі з тобою поводиться так, ніби це на твоїх плечах тримався Донецький аеропорт. І це твоїми руками Ісуса в Стікс за п'ятку хрестили. Весь же світ крутиться навколо тебе, бо без тебе сюжету не станеться. З виключень можу згадати, мабуть, Сталкер, де всі живуть своїм життям і на тебе всім, окрім сюжетних персонажів, похуй. Але там їм якось надто активно похуй. Тобто, іди не заважай, тут взагалі виживанням займаюсь. А, стоп, чекай, ще лови ваншот з дробу в живіт, не розслабляйся. Тут грі на тебе похуй по-доброму. Просто світ не навколо тебе крутиться. Ти просто приходиш до світу в гості, а він бураки на городі сапає і уваги на тебе не звертає. Кашляєш йому легенько ковідом, і він підіймає вухо в твій бік. О, це ти, привіт, я тебе не помітив. Чай будеш? Ну то он заварник бери, наливай. А сам далі сапає бураки і підспівує так під ніс. Жити в ес ем те – це приблизно те саме, як залізти у маршрутку, що нікуди не йде. Співає хуйово, але ж душевно. А чай то смачний, зараза, треба попросити собі відсипати. І до тебе ніхто не дойобується квестами, не треба нічого гріндити. Я, звісно, ненавиджу кузню біля чорної діри і підземне місто, яке піском засипає так, що нікуди не можна встигнути. Проклята клаустрофобна залупа. Але я сам вибрав туди лізти і сам розгрібав. І сюжет тут уже по суті відбувся. Все, що мало статися, уже сталося, збулися усі прокляття, справдились усі прозріння. Місцеві родичі звуть тебе хачлінгом, що я сміливо перекладу як вилупок. Це трошки краще, ніж пиздюк, але трошки гірше, ніж командір. Хоча це твій перший політ за межі рідної планети. Враховуючи, наскільки розмірене тут життя, не дивно, що вилупок про цей світ знає стільки ж, скільки ти можеш дізнатись за один забіг по селу, де більшість інформації про світ зібрали в музеї. Зате ми з протагоністом десь на одному рівні усвідомлення роботи Всесвіту. А для дослідження цього всесвіту у тебе є скафандр, корабель, мавік, одностороння рація, більш відома як радіо, Google Translate і журнал обліку журналів. Біда для декого в тому, що десь половина цього дослідження тут опирається тупо на текст. Діалоги тут не озвучені, але їх і небагато. Зате є купа записок вимерлих двісті тисяч год тому номаїв. Друга половина вивчення світу – це ти намагаєшся зрозуміти, як пройти туди, куди ти хочеш пройти. Або взагалі зрозуміти, що ти шукаєш. Бо іноді, коли читаєш записки, яким двісті тисяч років, ситуація десь як із польської енциклопедії вісімнадцятого століття, де визначення для коня це всі знають, що таке кінь. А ти шукай. У мене із книжками останнім часом, класу з одинадцятого, все доволі погано, бо концентрацію пожер довгоносик, але на цю гру мене ще вистачало. А от одного мого друга це відштовхнуло. Як виявилось, він не помітив на кораблі бортовий журнал, куди автоматично заноситься, сортується і відмічається все варте уваги. А оскільки тут тексти розкидані по всьому світу, і в якому порядку ти їх прочитаєш ніхто не знає, я не уявляю, ким треба бути, аби пройти всю гру без журналу. А ще, що для мене дуже важливо, із журналу одразу очевидно, де я вже все дослідив і можна вигадувати собі якусь іншу задачу, а де ще можна трошки покопати, навіть якщо не очевидно як. І для мене ще особистий феномен в тому, що записочки тут не бісять. В якомусь, наприклад, контролі я такий спосіб подачі сюжету щиро ненавиджу. Людство вигадало аудіоповідомлення.
Відеоповідомлення, голограми, видіння, духів, галюцинації, божі провидіння і палаючі кущі. І про дещо з цього контрол навіть знає, але все одно ми більшість сюжету заховали за записочками як якийсь інді-хорор із дві тисячі десятого року, у якого бюджет був пачка кави і дві піци. В Outer Wilds навіть записочки нелінійні. Я навіть не візьмусь це пояснювати, побачиш, зрозумієш. І це вже навіть сприймається по-іншому. Або можеш забити, бо все найважливіше в тексті підсвічене, і заноситься в журнал автоматично. Вилупок, на відміну від тебе, ще не вигорів і читати ще вміє. До речі, можливо, якраз через це, що журнал – це твій найкращий друг, записочки й не сприймаються так критично, бо тобі не треба їх всі запам'ятовувати. В Outer Wilds ти дуже довго не розумієш, в чому власне головний квест і що тобі треба робити. Тому спочатку маєш політати по світу, потицятись носом в красивості і знайти хоч якісь перші зачіпки для журналу, за які вже можна фаркопом чіплятись і кудись летіти. Я ні разу не впевнений, чи тут прямо усе з усім пов'язано, але коли відкриваєш всі пазли, картинка із них складається доволі чітка і красива. Але оцей початковий момент хаотичного метання від точки до точки, за що тільки вхопиться око і що здається цікавим, доволі вирішальний, бо люди на ньому теж відвалюються від гри, не знаючи, що їм робити. В тій же ноті я міг спокійно розказати, як у тебе перші години гри пройдуть. Із точністю, ну не снайперською, але десь із точністю пристойного такого мінометника. Тут ти прокидаєшся біля багаття, говориш з людями на планеті, розумієш, як тут огидно працює стереозвук біля водоспаду, читаєш в обсерваторії чи то музеї коротку історію всього, ловиш славетний ефект «Е, а що це було?» І все. Скоріш за все спробуєш покерувати іграшковою тренувальною моделькою корабля, керувати якою в рази складніше, ніж справжнім кораблем, не ведись. Ну і всередині планети є ще зона нульової гравітації, де тебе опціонально вчать, як у відкритому космосі заклеювати ізолентою діри в кораблі. Перед тобою відкритий світ, роби що хочеш. Або не роби, сиди смаж зефірки. За двадцять дві хвилини сонце вибухне. І ти прокидаєшся знову. Ти ніхуя не розумієш, але тобі цікаво. І у тебе є можливість конвертувати цю цікавість у декілька десятків годин задоволення від усвідомлення, що мозок отупів ще не до кінця і на щось таке здатен. Зі своїх затупів я можу згадати хіба блукання в лабіринтах комети і те, наскільки вперто я відмовлявся приймати, що медузи тут працюють трошки не так, як в реальному житті. Але це тільки основна гра, тут є ще доповнення, я ж виспався. Доповнення, яке мене нахуй зламало через коліно і посадило на роги. В ретроспективі то я розумію, що воно геніальне. Як мінімум, у них був прекрасний, цілісний, повністю закінчений сюжет. Але вони змогли зробити доповнення, яке його розширило і не порвало. А геймплейні механіки воно розкриває поступово і розкриває так, що вони ламають тупо всі твої очікування. А разом з ним і весь твій попередній ігровий досвід за все життя.
Але якби я це проходив не на стрімі, до речі, твіч в описі, сам би я його ніколи не пройшов. Частково через те, що там уже доводиться взаємодіяти з іншим видом, чию мову перекладач уже не знає, тому весь сюжет там подається красивим, але для мене малозрозумілим слайд-шоу, де третина слайдів згоріли, а третину від мене заховали і активно охороняють. Але це ще ок, я ідіот наполегливий. До них я б ще, мабуть, рано чи пізно дійшов. Хоча, коли тобі щоразу треба витратити ще пару додаткових хвилин, аби дістатись до локації, де відбувається ді ел сі, в якийсь момент таки починає пригорати. Але коли мені до розгадки лишалось якихось два кроки, стався так званий нойта момент, коли гра прямо в лице із темряви сказала «Йди нахуй!». Причому, на відміну від Нойти, сказала це чітко і небагатозначно. Я зробив єдиний логічний в цій ситуації висновок. Схоже, я щось роблю не так. І я пішов шукати шляхи обходу. Вбив кілька годин, а тоді виявляється, що ді ел сі раптово перетворилось на квача в повній темряві, де якщо тебе наздоганяють, ти програєш, якщо ти когось випадково наздоганяєш, ти теж програєш, і якщо зіб'єшся з дороги і випадково впадеш в рів з водою, знову таки програєш. Якщо що, існує мод на світліші сни. От для мене було дуже тяжко дійти до кінця, коли я навіть не розумію, з якого боку цей кінець. І при цьому гра навіть мені не дуже дає чітке підтвердження, що я йду в правильному напрямку. І при цьому, щоб пройти ді ел сі, ти маєш кілька разів відтворити чіткі алгоритми, але про те, що алгоритм був правильним, ти дізнаєшся тільки коли пройдеш його повністю. Це просто неможлива для мене штука. От у нас із цим ді ел сі дуже токсичні стосунки склалися. Але воно красиве, йому можна. Да. Я намагався зробити це відео чітко двадцять дві хвилини, щоб так прокидаюсь, починаю втирати хуйню і смажу зефірки. Тоді проходить двадцять дві хвилини, можливо, навіть сонце мене трошки обриває і не встигаю договорити. Сонце вибухає і кінець відео. Піздєц концептуально. Але при всьому бажанні без спойлерів я настільки не наговорю. Якщо тобі оцей голос і спосіб подачі шизи близький до серця, можеш підписатись на BuyMeACoffee і раз на місяць кидатись мене доларом, щоб я не вмер з голоду. Або можеш подумати, кому скинути це відео, тому що голод до уваги у мене не менше, ніж фізичний, а циферки переглядів приємно. Ну і попередні можеш оце і вода. На лайки похуй, коменти читаю всі.